Що ж, щодо ось цих підготувань росіян до вуличних боїв у Мелітополі, наскільки ви взагалі допускаєте, що до цих вуличних боїв дійде, чи можливий інший сценарій?
Да, можливо, інший сценарій, ви праві, тому що міста беруть не тільки в лобову атаку, міста беруть і по іншим тактичним, оперативно-тактичними маневрами. Тому треба сказати, що особливо Мелітополь – це місто, яке стоїть на березі моря. Він може бути взятий з різними, значить, так сказати, способами. От, тому треба це мати на увазі. А те, що вони готуються до оборони, це свідчить про те, що невпевненість воєнного керівництва Російської Федерації в своїх силах і засобах, якими вони керують зараз, ведучи війну на території України. Тому вони, будемо так казати, вже не займаються шапкозакидательством, типу ми Україну тут за двадцять чотири часа розчавимо. Вони вже формують лінію оборони, бачите, на глибину майже вісімдесят кілометрів.
Загалом, що ми можемо сказати про логістику росіян на цьому напрямку? Наскільки вона ще дієздатна, наскільки у них є ресурс, аби от готуватися, поповнювати <clears throat> свої запаси серед техніки, серед особового складу у Мелітополі, його околицях?
Поки функціонує Кримський перешийок і поки існує дорога на дні на Донецьк, значить, на Луганськ, то особливих перебоїв у них з постачанням матеріальних ресурсів, тобто з логістикою, не буде. Тому треба це розуміти. І те, що ми зараз дещо намагаємося вести, значить, боротьбу з логістикою, з шляхами постачання, це поки що нам важко дається, тому що відстані, значні відстані. І в зв'язку з цим не дуже зручно вести ці дії. Ну, наприклад, так це було на Херсонському плацдармі, на правобережжі. Тому, безумовно, розраховувати на те, що в таких умовах ми їх примусимо страждати там від нестачі боєприпасів або харчування, це, або палива, це не, не буде цього.
Мелітополь називають своєрідними воротами у Крим. Про нього пропоную трохи і поговорити. І додам інформації. Для того, щоб вийти до кордонів півострова, на сьогоднішній день Зе Ес У потрібно подолати відстань вісімдесят чотири кілометри до Мелітополя. Про це повідомив головнокомандувач Валерій Залужний. Саме Мелітополь дасть нам повний вогневий контроль сухопутного коридору, тому що після деокупації міста наші воїни будуть здатні вести вогонь по Кримському перешийку з тих же самих хаймарсів. За словами Залужного, такі розрахунки зараз можна зробити відповідно наявних ресурсів. Головнокомандувач запевняє, що може порахувати, виходячи з поставленого завдання, який ресурс потрібен для нарощування боєздатності.
В контексті цього, по-перше, хочеться запитати у разі, точніше, коли буде станеться прорив у Мелітополь, з якою вірогідністю окупанти підуть саме у Крим, а не передислокуються, до прикладу, на Донбас і займатимуться захопленням Бахмута?
Ну, я, безумовно, не маю тої інформації, яку має головнокомандувач, і тому мені з ним сперечатися або е, піддавати критиці його, значить, висловлювання мені дуже важко.
Ми моделюємо різні сценарії.
Проте, все ж таки, да, проте, проте все ж таки є таке українське прислів'я, його треба всім добре пам'ятати. Не кажи гоп, поки не перескочиш. А щоб перескочити ці вісімдесят кілометрів чи вісімдесят чотири і вийти на ті позиції, які дозволять нам контролювати всі шляхи в Криму, ну не в Криму, а в перешейку, і відрізати, значить, їх від е, Донецька, від Крима, то це треба потужна операція, потужна потрібна операція. І хочеться вірити в те, що у нас знайдуться сили і засоби для того, щоб її підготувати і ефективно провести. Якщо це, безумовно, з боку нашого командування не є якимось таким оманним кроком для того, щоб ввести ворога в оману. Тому, безумовно, я вже не раз казав, коли особливо вже вибивали з Херсонської області, значить, військово, військової частини ворога, тікали від, я казав, що зараз від Дніпра до Харківської області лінія фронту, фронту буде дуже стабільна, укріплена, і цю лінію фронту прийдеться проривати класичними, класичними наступальними діями. І тут вже треба буде тим, хто керує нашими операціями, планує їх і так далі, треба буде добре вспомнити і застосувати саме ті операції, які на початку війни або всередині цієї війни над ними, ну, насміхалися, називали їх радянськими, дуболомними, забутими і так далі. Але іншого шляху, ніж прорив танковим кулаком або механізованим кулаком лінію оборони на оперативну глибину п'ятдесят кілометрів і більше. Тільки в цьому випадку ми можемо досягти тієї мети, про яку сказав Залужний. І як би нам це не було е, прикро, але іншого шляху у нас на сьогодні і на майбутнє, найближче майбутнє у нас не буде.
Щодо Криму, то Росія боїться одного сценарію. Зараз його озвучу. Йдеться про повторення історії Кримської війни. Окупанти встановили укріплення на окупованому півострові в районі висадки десанту Англії, Франції та Туреччини у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. Цю особливість помітили журналісти Defense Express.
Вздовж берега з'явилась мережа мінних загороджень, окопів, траншей і ряди бетонних пірамід. І попри те, що у повідомленні Головного управління розвідки вказано, що створення цих укріплень – це спроба посилити оборону від можливої десантної операції Збройних сил України, скоріш за все, мова йде про інший острах Кремля, а саме проведення такої операції силами НАТО. А тут, пане Іване, посилаючись до вашого досвіду, я так розумію, що частково ви про цю висадку десанту теж вже почали говорити. Наскільки ця тактика може бути дійсно застосована і чи виправданий страх Кремля залишитися оточеним у Криму в разі руйнування того ж Кримського мосту, так званого?
Ну, почнемо по порядку. Перше, для того, щоб здійснити таку морську десантну операцію, нам висадитися на узбережжя Криму, нам потрібно мати відповідний флот для цього, десантні кораблі, які будуть здатні підійти і висадити цей десант. Наскільки мені відомо, ми такого флоту не маємо. Тоді чому ж вони готуються? Вони готуються тому, що бояться повітряного десанту. Але повітряний десант не буде стрибати на, на уріз води, на, на узбережжі. Це не його е, призначення і не його тактика дії. Повітряний десант буде стрибати глибше по території держави. Не держави, вибачте, а півострова. Тому е, навіщо росіяни роблять ці надолби там і так далі, це вони просто страхуються, е, як вам сказати, для того, щоб показати, що вони готуються до оборони і щоб їх потім не звинуватили у бездіяльності. А так, на самому, на самому ділі ці питання не дуже будуть впливати на висадку, тобто на значить, дії наших військ, якщо вони будуть проводитися на цьому напрямку, тому що, як правило, не як правило, я думаю, що ми іншим шляхом, ніж повітряним, діставатися півострова на такому напрямку не будемо. Тому дуже важко зараз планувати і давати поради, і аналізувати, але це більш така дія морально-психологічного плану з боку російської армії. Що стосується, чи може Крим тікати через Кримський мост, звісно, може і буде тікати. І, до речі, я так думаю, що на, наші, наші керівники і не будуть сильно заважати цьому. Будуть наносити удари по ньому, безумовно, вогневі, наносити якісь ураження, або особливо на скопичення техніки перед мостом, там взагалі повинні будуть створюватися раз відразу різні, різного роду пробки, тому по ним треба наносити буде удари. А так, загалом, хай чекають, хай буде куди тікати. Тому що криса, яку загнали в, в угол, і вона не має виходу, вона стає ще більш небезпечною. Це треба теж пам'ятати. А що стосується, куди побіжить, значить, російська армія, якщо ми підемо на Мелітополь, вона побіжить в різні боки, туди, куди їй краще тікати тим солдатам і офіцерам, туди вони побіжуть.
Щодо десанту висадки, ми так і не чуємо про необхідність вертольотів для цих десантників. Про них зараз або майже не говорять, або іще не говорять. Щодо авіації, яка нам потрібна, що ви можете сказати? У нас добре із цим?
Я дуже добре був обізнаний щодо авіації, яка може викидати повітряний десантний або посадочним способом, чи парашутним. Тому що це була моя частина моєї спеціалізації, професії, яку я, за яку я відповідав, яку я вів, контролював і знав її всі можливості. Але це було все до дві тисячі чотирнадцятого року. Тому зараз мені важко сказати про той стан і про ті заходи, які не заходи, а ту техніку, яку ми сьогодні, значить, маємо для того, щоб провести подібні дії. Це по-перше. По-друге, я думаю, що все ж таки наші воєнно-політичні керівники повинні розуміти, що діставатися півострова треба не тільки по суші, тому що там три перешеєчка всього лише, ви знаєте, три проходи, от, а і іншими шляхами. Тому потрібно працювати над цим питанням і по морю, і по повітрю.
Повертаючись до версії про те, що росіяни готуються до сценарію тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, чи не може тут Кремль опинитися знову ж таки у полоні своїх ось цих історичних переконань, тому що е, саме е, в тому, що вони мислили так по е, якихось стандартах Першої світової війни, інших воєн, е, вони опинились у тій же ситуації, в якій вони зараз. Е, чи є небезпека, що сценарій буде зовсім інший? Для росіян небезпека, звичайно ж.
Знаєте, я так думаю, що тут треба нам більше про нашу безпеку думати, ніж про росіян. Тому що ми зараз стали, отримали стабільний фронт, стабільний фронт, який буде ще певний термін часу, я так думаю, протягом місяця стояти. От. Ну, по, по тим фактам, які ми маємо з засобів масової інформації, в мене такі висновки. Потім може початися якийсь рух. Але хочу сказати те, що чим більше оця стабілізація лінії фронту буде, тим важче нам буде ламати цю оборону і прориватися в глибину їхньої оперативної, оперативно-тактичної зони для того, щоб звільняти нашу територію. А іншим шляхом ми їх не звільнимо. Це перше. По-друге, Російська Федерація протягом цього часу нарощує свої зусилля. Отих мобіків, які вони призвали там, як вони казали, триста тисяч, я думаю, там вже і більше. Половину їх кинули зараз на фронт, і ми там маємо дуже, значить, значні такі зростання втрат Російської Федерації, втрати під час ведення бойових дій. Тобто, якщо ми шістдесят-сто чоловік вони втрачали, зараз по п'ятсот, по шістсот, по сімсот втрачають на добу. Тому це свідчить про те, що вони напічкали війська, значить, особовим складом, поповнили всі своїй нестачі, і таким чином, значить, ми наносимо удари, і більше людей отримують поранення та гине під час цих ударів. Що це таке для нас? Це те, що вони намагаються цією кількістю людей, постійною підкачкою їх не резервами, а мобілізованими, утримати ці території до вигідного для себе часу. А що для них таке вигідний час? Це підготувати іншу другу половину мобіків, які вони зараз готують. Погано чи хорошо готують. Один автомат у них на десять чоловік чи на кожного, це не має значення. Рано чи пізно ця, не рано чи пізно, а я так думаю, що після Нового року ця, значить, група, угруповання це людей, а їх немало, біля ста п'ятдесяти тисяч, так орієнтовно кажучи, вона буде морально-психологічно підготовлена для війни, і з них будуть сформовані батальйони, бригади, дивізії, які можуть розпочати активні бойові дії за тими планами, які вони зараз собі складають. А вони їх складають, повірте мені. Бойової техніки у них вистачить. Да, вона не дуже підготовлена, да, вона застаріла, да, вона потребує е, десь ремонту, десь обслуговування, десь е, взагалі е, імітація на танках відсутні, е, значить, енергозахист від протитанкових снарядів і протитанкових ракет, динамічний захист відсутній. Ну і інші такі питання. Значить, тому готовність техніки, безумовно, дуже опосередкована буде. Проте масовість, масовість цих з'єднань частин, які будуть розпочинати бойові дії, буде для нас дуже небезпечною. І тому треба бути готовими до цих питань, що по весні або взимку вони почнуть наступати. І це може бути не тільки наступ на Донецькому напрямку або на Куп'янському, це може бути і на Харківському, це може бути на Чернігівському, це може бути вступ у війну і Білорусі на північному кордоні. Тому ситуація для нас в плані перспективи ведення війни, незважаючи на те, що сьогодні ми е, значить, стабілізували ситуацію, надавали ворогу дуже добре по мордам, і е, вони, значить, закріпилися, залізли в землю і де-не-де там атакують, в основному в районі Бахмута. Тому для них зараз головна передишка для того, щоб вони могли сформувати, підтягнути ці резерви, а також ввести їх в бій.
Пане Іване, оцю якраз передишку говорять в Інституті вивчення війни.
Дуже небезпечним є це. Я не лякаю, закінчу, вибачте, вибачте, я хотів би закінчити.
Да-да-да.
От, пробачте. От. Але це не потрібно нам так лякатися, типу руки вже піднімати до гори. Це свідчить про те, що ми повинні самі працювати над нашими резервами і вимагати від наших партнерів негайно і негайно дати нам важку бойову техніку. Танки, бойові, самоход, артилерію. Хоча б ракети, значить, для наших хаймерсів з дальністю на триста. І це все б вже, якщо за місяць зосередити в Україні і підготуватися, ми можемо знівелювати їхні удари, а навіть і наростити деякі зусилля, які допоможуть нам викинути ворога з, з наших територій.